Всім привіт! Ви потрапили на наш новий ролик, де дені та Венсдей будуть вибирати з клітки. Їм доведеться пройти через багато чого, щоб знайти той самий ключ. Погнали, дивитись, буде весело. Ой, What? де ми? Що? Гради? випустять нас? Не може бути. Ми замкнені у цій клітці. Можливо, вийде просочитись? У тебе нічого не вийде. Нам потрібні ключі. Але де ми їх візьмемо? Mm. Без паніки, Еніт. Хм, що це? Мотузки? Сподіваюся, ми смикнемо за них, і тоді на нас спадуть усі ключі. А ще сподіваюся, що у вітрах немає нічого mm. огидного. Еніт, ти така боягузка. Хм. Це що, скіту? Mm. Ненавиджу. Він нато яскравий, і у мене від нього в очах рябить. Це це ж справжній рай. Я готова вічність. Сидіти в цій клітці, якщо мені даватимуть відра зі Е не зберись. Нам потрібно вибратись на волю. Тягни за мотузку зараз же. Сподіваюся, що мене буде відро з моїми улюбленими шоколадками. Ой ні, яка видота. Що, земля? Як Ненавиджу. Ненавиджу кома. Hmm. Вони точно хочуть заповсти мені у вуха та ніс. Фу фу-фу. Ені, <плес> е, заспокойся. Це просто черв'яки. Вони тобі нічого не зроблять. Хм, а ось, до речі, і ключ. Чудово. Ми зможемо відкрити один із замків. Ура, погнали! І так, ключ підходить. І від одного замка ми позбавились. Хм. Давай п'ять. Купилась. Ой, що цього разу? Це туалет, але навіщо він нам? Не вже у ньому буде ключ. А? Можливо. І ти будеш його шукати. Так. Але я, я не хочу. А? О, ні. Гедота мене точно знудить. Okay. Гаразд. Ти будеш мені винна. Хм, а пахне до речі, смачно. Так, це явно щось шоколадне. Хм, так це ж нутелла. Смачно. Але Еніт про це казати не будемо. О, ні, Венде, яка Гедота? Подивимося, що там на дні. Так намацала. Ключ, здорово! Давай швидше відкриємо ще один замок. Тримай, відкривай. Ключі, які ти дістала з унітазу, ні дякую. Знову доведеться зробити все самій. Так, вийшло. Молодець Венздей. Ого, Що там? Мені страшно. Зараз подивлюсь. Мені прийшло бачення з майбутнього. Я засовую руки в ящик, а там таргани. Який жах? Вони скрізь. Еніт, там все супер. О, правда? Тоді хм, Наче там щось живе. Хочу подивитись ближче. А, це ж таргани. Стояти. Якщо ти не дістанеш ключа, то ніхто цього не зробить. Мамочки, там же таргани. Добре. Треба швидше знайти ключ та забути про цей момент як про страшний сон. О, Дивись, Венздей, у мене вийшло. Ей, ти куди? Дивись. Зараз я сама відкрию замок. Вийшло. Я засліпла від цього яскравого світла. Спокійно, Венздей, сідай. З тобою все гаразд. Зійде. А це ще що таке? Не знаю. Нагадую кабінет хімії. О, Дивись! Це ж інструкція. Нам потрібно змішати певні компоненти, і ми отримаємо ключ. Ясно? Подай сюди фіолетову пробірку. Одна мить. От, тримай венди. Тепер треба змішати все в одній колбі. І що у нас вийшло? Хм, смердить жахливо. Супер. Я хочу спробувати, поки Венсдей не бачить. Ммм, Смачно. Ой, зі мною щось не так. Ні-ні ні. чому я збільшуюсь? Енят, що ти наробила? Допоможіть! Я халк. Що ж робити? Що робити? Може, це допоможе. Oh Здається, спрацювало. Ти мене врятувала. Дякую. Більше ніколи нічого не чіпай до свого yeah. дозволу. Yes. Повертаємось до створення ключа. Mm. Я ж казала не чіпати. Mm. Mm. І так я все зроблю сама. Змішаємо це і це. Oh. Рідина змінила yes. колір. Oh. Потрібно продовжувати змішувати речовини. Начебто вийшло те, що треба. Додаємо ще в одну пробірку. І вуаля. Це кот. Ходімо швидше відкриємо замок. Здається, права. Це кот від наступного замку. Спрацювало! Ой, страшно! Припини мене обіймати. Подивимося, що там випало на цей раз. Хм, Схоже, це коробка з напоями. Тут є трубочки. Потрібно випити вміст. У однієї з нас буде ключ. Ну що, хто розпочне? Я. Спробуємо коктейль. Хм, Він дуже дивний. Він гострий, навіть дуже. Еніт, тепер ти. Фух, сподіваюсь, мені пощастить більше. Хм, Дуже смачно. Нічого собі. В коктейлі є мої улюблені джузболи. Хочу випити все до останньої крапельки. Неймовірно, смачно. А Ключа не було. Пробач, Вензи. Здається, тобі треба випити свій коктейль. Так, не скажу, що я цьому дуже рада, але нічого не вдієш. Мамочки, здається, починається. Треба якось загасити, Венси. Не виходить. Ой... Все було потужно. Але ключ я дістала. Ура! Це було недаремно. Погнали швидше відчиняти замок. Ой! І так, це п'ятий замок. І ми його також відкрили. Хм. А на це що? Вау, кульки, я їх обожнюю. Я впевнена, що це не просто поліє всередині щось є. Я знайшла шаломи із шипами. Вони мають підірвати усі пульки. Так, мій шалом виглядає навіть краще, ніж твій. Yes. Ну що, починаємо. Ой, оце ще що. Еня, ти брудна, як свинка. Тепер моя черга. Хочу луснути ось цей. О, ні. Це молоко. І тепер я вся мокра. Ну і хто тепер схожий на порося? Ну і що ж, тепер моя черга. Я лусну цю косунця. І. Ой, що це? Борошно. Але це трохи краще ніж очі та слиз. Венздей, давай. Наступну я лусну ось цю кульку. Стрибаю. О, кольорове пір'я. Гедота. А мені подобається ти схожа на курку. Ану мовчи. Лупай кульку. Хочу луснути. Ось цю. Там точно має бути ключ. Ой, ні. Це не ключ. Спокійно, спокійно. Пропоную разом луснути кульки. На рахунок. Раз, два, три. Стрибай. Ого. Прикольно. Воно таке яскраве. О, дивись, я знайшла код! Чудово! Венде ходімо відкривати новий замок. Нарешті, давай я введу код. Залишився останній замок і останній ключ. Що ж на нас чекає на цей раз? Двері їх багато. Цікаво, що за ними. Ось там порожньо. порожньо. Може постукати. Ніхто не відчиняє. Хочеться самі відкрити, але страшно. А може, тут хтось живе? Ні, страшно дивитись. Спробуй відчинити ось ці двері. Добре, давай. Я ризикну. Сподіваюсь, там не буде нічого страшного. Вау, яка краса! Мильні бульбашки. Здається, це Гидота. Ненавиджу мильні бульбашки. А я їх просто обожнюю. Венс, дайте тепер твоя черга. Okay. Що ж, я усі двері відкрию. Червона фарба? Серйозно. Венс, дайте як? Hey. Мамочки, що з тобою? А, мені погано. Яка ж вона вразлива? Зі мною все гаразд, все гаразд. Добре, подивимось, що тут. Нарешті. Це останній ключ. Так, да, здорово! Нарешті ми виберемо звідси. Ура! Венздей, швидше відкривай замок. Давай! Так, він підходить. Ми на волі. Танцюємо переможний танок. Клас!